Сереженька, розповідай, де ми.
Ой, ми в Бухаресті. Ми вчора приїхали в Бухарест і зараз ходимо, роздивляємося, що він себе представляє.
Так, це у нас парламентський дім. Дім, дім, дім. Чи як він називається?
А я не поняв, це наче тут Чаушеску сидів. Наче тут.
Aici la țară. Tot am zis de un an și o vară că mă las de băut iară. Nu mai beam, așează-te la casa ta, mereu îmi zice tata. În seara, muiere, nu îl mai lăsa o haina.
Вуличку, дуже красива архітектура.
Неочікувано красиво.
Угу.
Їхали взагалі без е, якогось е, очікувань.
Без очікувань, плану.
Думали, що ми тут е, транзитом, а потім таки подивилися.
Транзитом.
Ну, треба зупинитись тут. Є на що подивитись. Де ми йдемо?
Ідемо гуляти по Бухаресту, йдемо до фонтанів. Ми чекаємо, що коли стане темненько, там буде красива підсвіточка.
Буде.
Йдемо на них дивитися. І, в принципі, будемо гуляти по вечірньому Бухаресту, бо в тридцять сім це було так екстремально.
Ну, наверное, там щось красиве.
Зайшли в старе місто, гуляємо.
Воно гуде. Ходили днем, було, ну так, на заповнено на три з десяти, навіть трохи пустинно. А зараз тут такий фестиваль, прям сьогодні п'ятниця вечір. Воно ж аж гуде, як, як вулик. Краса.
Нам з Сережею Бухарест сподобався. Ну що ж, ро...
Бетмени.
Да.
Трошки нижче, якось, щоб було видно.
Бетмени літають над парламентом. Бухарест, день два. Сережа, розкажи, куди ми прийшли.
Ми йдемо дивитися на колекцію автомобілів. Tiriac Collection. Начебто має бути круто. Зараз перевіримо. десять до дев'яти, двадцять лей румунських людини. Знімати можна, але тільки для себе.
Сраться і не жить. Я інших слів просто не знаю.
Rolls-Royce з тридцять четвертого року.
Охренеть. Їм оцим красунчикам по дев'яносто років. Рівно. Ви просто подивіться на ці масштаби.
Ти подивися, що, подивіться, на що в нас взули.
Я в такому шоці. А це ми тільки минуту тут.
Смотри, як зроблена подвеска. От. Отут тут стоїть ресора, бачиш, воно все живе, воно в маслі. І отут от є отакі от ресори, продольні, класичні.
Угу.
А от збоку на цьому стоїть одна продольна ресора.
Угу.
І отут от є рульова тяга, от я бачу, пішла на кермо.
Тут фар просто щоб не мало було.
Так, ну тут по, по порядку години пройшли двадцять відсотків.
І то ми вернемося до деяких, особливо до колекції Rolls-Royce. Да, які тут монстри.
Да, давай трошки швидше, бо у нас сил не вистачить на інші експонати, треба.
Да, я, я таких взагалі не бачила. Просто. Сережа, а де в цієї машини двері?
А ново. Відкриваєш, кермо відкривається разом з дверима. А як на задній ряд пролазити, це, звісно, да.
Та там ззаді коти будуть сидіти. Я знайшла собі машинку. Машинка німецького ветерана.
Подивись, кермо яке. Що воно зроблено як кермо літака.
Слухай, охренеть. І диви, тут при желании може ще хтось поміститися ззаді маленький.
Ну да. Вони були самими проривними, проривними ребятами. Я що, типу, ця машина восстановлена, ну, супер в оригіналі. Тому що елементарно, де знайти колеса тих років, де знайти резину тих років, розходники. Ну, в общем, що сказати про цей Tiriac Collection музей. Тут дофіга ексклюзивних експонатів, велика колекція, тільки європейці. Я б сподівався побачити, може, трохи азійських машин. Ні. Е, Італія, Франція, Штати, Німеччина. Експонатів, ну, більше сотні точно.
Ну, просто супер музей, супер.